Свої.
Головний український подкаст Чехії.
Вітаю, з вами Віталія Токарчук. Сьогодні у випуску: якими чехи є орендодавцями? Вифлеємський вогонь миру завдяки українцям вже в Чехії. Сергій Притула в Празі і новий збір також. А ще розмова з послом України в Чехії Василем Зваричем та його дружиною Вікторією після нагородження ним у посольстві України в Празі талановитих українських дітей за досягнення в Чехії. Але спочатку до новин. Андрея Бабіша призначено прем'єром. Студенти в Празі протестували проти партії «Мotoristé sobě» на чолі Міністерства довкілля. Чехія надала тимчасовий захист загалом понад 725 тисячам українців. Далі про ці та інші події вже детальніше. Лідер партії АНО Андрей Бабіш став новим прем'єр-міністром Чехії. Президент Петр Павел зазначив, що призначення Бабіша головою уряду – це виконання волі виборців. Президент високо оцінив дотримання Бабішем домовленості у вирішенні конфлікту інтересів як прем'єра і одночасно великого підприємця, чиї компанії отримують державні замовлення і державні дотації. Студенти в Празі демонстрували проти партії «Мotoristé sobě» на чолі Міністерства довкілля. Тисячі студентів середніх і вищих шкіл пройшли ходою різними частинами центру Праги, протестуючи проти того, що посада міністра захисту довкілля в майбутньому уряді призначена партії «Мotoristé sobě» – «Автомобілісти за себе», яка була створена в першу чергу для захисту автомобілістів від обмежень, пов'язаних із захистом довкілля. Від лютого 2022 року Чехія надала тимчасовий захист загалом понад 725 тисячам українців. Такі дані навів у вівторок Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. За його даними, з майже 726 тисяч біженців було 215 тисяч дітей. Цього ж року з України пересічно прибуває по 4200 осіб щомісяця. За даними Міністерства внутрішніх справ Чехії, станом на початок тижня в Чехії було зареєстровано понад 397 тисяч осіб із тимчасовим захистом. Чехія підтримала співпрацю зі створеним трибуналом у справі злочину агресії Росії проти України. Питання про співпрацю з цим спеціальним трибуналом, який створюється в структурі Ради Європи, розглядали у вівторок у Брюсселі міністри з країн Європейського Союзу. Домовленість щодо створення такого трибуналу нині узгоджується остаточно. Підписати її мали б 16 грудня, після чого почнеться її ратифікація.
А далі переходимо до матеріалів наших кореспондентів. Іванна Швець цього тижня з'ясовувала, якими чехи є орендодавцями та з якими труднощами стикнулися українці на шляху пошуку житла в Чехії. Гадаю, що багатьох з вас купа історій. Дефіцит житла гостро відчувається особливо в Празі та великих містах. Українські орендарі часто опиняються в нерівному становищі. Значна частина мешкає в суборенді або без прямого договору з власником, нерідко сплачуючи завищену ціну. Іванна Швець продовжить.
Люди приходять на перегляд, а на місці дізнаються, що житло здає не власник, а тимчасовий наймач або посередник. Договір пропонується неформальний, інколи лише на словах, а ціна вища за ринкову. Чеські правозахисні організації регулярно фіксували такі випадки і зазначали, для українців, які не мають власних контрактів, ризики значно більші. Відсутність прямого договору означає, що одного дня їх зможуть попросити звільнити кімнату за кілька днів, і такі інциденти траплялися. Біженка, яка зіткнулася з подібною ситуацією, відмовилася коментувати та не захотіла записувати інтерв'ю. Однак у розмові розповіла, що ріелтор, з яким у її сім'ї укладено договір оренди, не переоформив комунальні рахунки на власника житла. У результаті орендар переказує гроші за комунальні послуги ріелтору, а той уже має надсилати їх господарю. Двічі вони стикалися з тим, що ріелтор забував сплатити електроенергію. Уперше їхній сім'ї влітку відключили світло майже на 2 місяці, оскільки платіж не надійшов. Зараз ситуація повторюється. Тож найкраща порада – переоформлювати всі комунальні рахунки на себе одразу після заселення, щоб уникнути подібних проблем. У більшості випадків українці стикаються з добросовісними орендодавцями. Наприклад, Дмитро, біженець зі Східної України, та Оксана, біженка з Центральної України, діляться своїм позитивним досвідом.
Будь-які проблеми, які тут траплялися в мене, вони вирішувалися дуже швидко. Наприклад, це коли я стратив ключі від домофону та від самої квартири. Тобто у саму квартиру я ніяк не мав можливості зайти. Я дзвоню власнику, і у цей же день, буквально через хвилин 40-50, він приїжджає вже з новим комплектом ключей, і прийшлося тільки заплатити, якщо не помиляюся, 300 крон і все. Після підписання договору власник дав мені цілий список рекомендацій, фактично інструкцію з користуванням квартирою та всім обладнанням тут. Він витратив, я не знаю, десь хвилин 30, аби повністю мені все це розповісти. Якщо взяти повністю усі аспекти цього моменту, то мої власні враження від самої квартири, від орендатора, від сусідів чисто сугубо позитивні. Ніяких проблем, яких не можна було вирішити, не було. Все вирішилося дуже швидко, понятно і без всяких питань.
2 роки тому ми вирішили винаймати житло в Чехії, місто Колін. Спочатку звернулися до агентств нерухомості, але там нам не пощастило, ніяких позитивних відповідей та пропозицій ми не отримали. Тому дивились на сайтах, і на одній з проглідок нам пощастило зустріти власника квартири, домовитися без посередників. Ну, молодий хлопець, років 25, син, точніше, власниці квартири, був дуже позитивно настроєний. Ми обговорили умови і за декілька днів зустрілися вже для підписання договору. Практично за декілька днів вже все було готово, ми могли переїжджати. Єдине, що не було меблів, окрім кухонної лінки. Домовилися про те, що узгоджувати все через СМС, не було дзвонити. Дозволили нам причепити карнізи для штор, шкафчики навісні в ванній кімнаті. Ніяких проблем не виникало. Зараз він запропонував нам уже продовжити договір на 5 років. Ми дуже вдячні, не очікували такого позитивного контакту.
Водночас на ринку з'явилася й інша картина, менш тривожна. Чимало чеських орендодавців після початкових побоювань почали говорити про українців як про стабільних і відповідальних наймачів. У звітах ріелторських агенцій за 2023-2024 роки не раз з'являлися згадки про те, що українські орендарі часто укладають довші контракти, рідше затримують оплату та уважніше ставляться до житла. Але навіть у цих позитивних коментарях звучав мотив невизначеності. Зміни у правилах тимчасового захисту, скорочення державної підтримки, коливання ринку – усе це змушувало власників тримати дистанцію і очікувати більш чітких регуляцій. Ірина, яка приїхала до Чехії 7 років тому після початку бойових дій на сході України, має різний досвід, але загалом він також є позитивним.
Ми в Чехії 7 років, і в нас є два досвіди зйому житла. Перше, ми знімали теплиці в Чехах у чехів. Гарна сімейна пара, знімали з меблями, з усім, що треба для життя, старенькі меблі, але вони нам здали житло, ми заключили договір, і більше ми їх не бачили, бачили тільки тоді, коли вже, в принципі, з'їжджали і переїжджали в Колін. Саме цікаве було тим, що було важко знайти в Коліні житло, тому що ми за 150 кілометрів жили і писали ріелторам, але знайти не могли. З горем пополам одну квартиру ми знайшли в центрі. Квартира була дуже гарна, також у чехів ми знімали, це сестра і брат. Вони класні, здали також нам житло, договір заключили на 5 років, і порівняно з усіма іншими квартирами ця квартира була недорога. Дуже гарні умови, нова кухня, але без меблів. Ми платили кожен місяць справно і прожили там більше 2 років, поки не отримали житло від міського уряду.
А ми продовжимо. Гарна новина – вогонь любові та добра вже в Чехії. У Відні відбулася передача Вифлеємського вогню миру, події, яка щороку збирає українських скаутів з усього світу. Цьогоріч до австрійської столиці приїхали й чеські пластуни, аби доправити вогонь до Праги та Острави. Разом із ними була і пластунка з нашої редакції Олеся Гнатюк.
Пластуни з усього світу зібрані в одному місці. Це особливий простір енергії. Тут гостро відчувається спорідненість, тепло і присутність своїх поруч. Це відчуття великої родини, єднаючого дотику до чогось спільного і дуже світлого. Усі вони з'їхалися сюди, аби прийняти Вифлеємський вогонь миру і передати його далі. Початок цієї традиції сягає 1986 року. Саме тоді австрійська телерадіокомпанія ORF започаткувала акцію, що згодом переросла у світову традицію. Щороку перед Різдвом вогонь із місця народження Ісуса Христа прямує до Австрії.
Це була акція благодійна, і вона полягала в тому, що представник, молода дитина із скаутів австрійських, мандрувала до Вифлеєму і перебирала звідти вогонь, і спеціальним літаком привозився цей вогонь до Австрії. І далі розповсюджувався по всіх місцях, де цей вогонь миру потребували, тобто по лікарнях, сиротинцях і різних інституціях, які допомагали благодійно. А вогонь почали поширювати скаути по всьому світу. І щороку у Відні або в Лінці, або в іншому місті Австрії відбувається всесвітня передача Вифлеємського вогню миру.
Пласт також є частиною цієї історії. В Україну наші скаути вперше привезли Вифлеємський вогонь миру у 1992 році. Нині пластуни найперше несуть його до родин полеглих героїв, як символ пам'яті, любові та вдячності. Поширюють наші скаути вогонь і в різних країнах світу. Після початку повномасштабного вторгнення, коли багато українців були змушені виїхати за кордон, кількість пластунів, які приїжджають до Австрії по вогонь, значно зросла.
Це була дуже маленька акція, коли збиралося 10-20 людей і мали дуже камерне і приємне спілкування. І тепер на даний момент це подія, яка в цьому році нараховувала близько 250 учасників, дорослих і малих. Спочатку це була вся Європа, а тепер це переросло вже в дійсно міжнародний формат, коли не тільки Європа, а й всі континенти можуть взяти в цій передачі участь. Формат такий, що є бажання і поспілкуватися, і також зробити добру справу. Отже, ми зустрічаємося пізно ввечері в п'ятницю на неформальне спілкування. Далі офіційна передача є у суботу, коли це світовий пласт передає вогонь і делегація від України бере в цьому участь. В суботу зазвичай ми також маємо платформу для спілкування між пластовими групами і краями, тобто всіма осередками у світі. І в неділю вже є офіційна передача цього Вифлеємського вогню Українській церкві тут у Відні до громади, до української громади і до всіх осередків пласту у світі.
І вже традиційно до Відня завітали пластуни з Праги, Брно та Острави. Анастасія Болдирєва та Каміла Рота з чеської столиці вперше приїхали на цю акцію.
Враження чудові, вогонь горить, але набагато більше вражень від обміну досвідом, від зустрічі з всіма цими прекрасними людьми, від знайомства з ними. Я познайомилася з людьми майже з усіх цих країв і груп, які сюди приїхали, і це було дуже-дуже прикольно.
Це перший мій досвід, давня моя мрія, і я взагалі дуже вражена від самої події, від того, що ще мені сьогодні хустку пов'язали. Це просто <laughs> клас. Не уявляла, навіть не могла, боялася якось представити, але ті мурахи, які були у мене на тілі, говорили самі за себе, очі в мене <laughs> горіли просто. Дух захоплює взагалі від всього, що проходить сьогодні і за ці 3 дні.
Найбільше чеських пластунів приїхало з Острави. За словами голови Остравського осередку Андрія Стрельбицького, це вже їхня четверта поїздка за Вифлеємським вогнем миру.
У 2021 році ми побачили всю красоту, всю велич, всю ідею і той дух, який передають пластуни один від другого напередодні різдвяних свят, що вогонь являється символом миру, символічним, власне, являється і саме його поширення. Тому з 21-го року ми зрозуміли, що це класна традиція, треба її підтримувати, продовжувати. Наступний рік ми вже приїхали чисельнішою делегацією, і з кожним роком наша чисельність делегації росте. Поки що спостерігається тенденція, що ті, хто побували раз, обов'язково хочуть поїхати ще раз. Символізм передачі того вогню, власне, є в поширенні чогось, що об'єднує, що несе світло, що несе добро і, відповідно, дозволяє налагодити контакт, налагодити зв'язок, об'єднати скаутське середовище спільним якимось спільною доброю метою, спільною ціллю і нести світло і мир.
З Острави, Брна та Праги пластуни передадуть Віфлеємський вогонь усім, хто його потребує. Для цього вони організовують спеціальні зустрічі, щоб кожен мав змогу отримати цей символ миру і надії. Адже світло віфлеємського вогню освітлює шлях, зігріває та додає сил, бо лише світло здатне перемогти темряву.
Продовжуємо святкову тему. Напередодні Дня Святого Миколая в посольстві України в Празі пан посол України Василь Зварич нагородив талановитих українських дітей, які отримали відзнаки на олімпіадах, спортивних змаганнях, шахових турнірах та мистецьких конкурсах. Для нагородження обирали дітей з усієї Чехії. Усього 22 юних українця отримали дипломи та почесні відзнаки. Церемонія супроводжувалася яскравими виступами, і після неї я поспілкувалася із паном послом Василем Зваричем та його дружиною пані Вікторією, а також дізналася у маленької переможниці Аліси Локтіонової про її хвилювання напередодні нагородження.
Це вже друга акція. Ми на початку року робили перший такий раунд. Ми це робимо публічно, тобто публічне оголошення через соцмережі ми запускаємо.
Люди заповнюють відповідну анкету, і таким чином ми їх обираємо і запрошуємо до посольства. Дуже важливо, що це дітки з різних міст, не тільки з Праги, і для нас це дуже важливо. Тобто ми таким чином хочемо їм подякувати за те, що вони такі молодці, те, що вони зберігають свою національну ідентичність, але через те, що вчаться чи займаються спортом в чеських школах, відповідно своїми успіхами вони підтримують хороший імідж чеської школи. Я завжди називаю це такою солідарністю навзаєм, тобто взаємна солідарність українців з чехами – це такий теж вияв нашої подяки і поваги до чеського народу за те, що вони нам допомагають в такий складний час російської агресії.
Усі діти молодці, але все ж таки якусь одну історію, чиї досягнення вразили вас найбільше?
Ну, мені здається, що важко виокремити, тому що кожне досягнення, воно досягається великими зусиллями. І якщо це незалежно від того, чи це маленька дитина там 4, 5, 6 років, чи вже трішки старший, рівно для того, щоб досягти успіху, а тим паче досягти цього успіху не вдома, не в Україні, а за кордоном, це справді, ну, знімаю капелюха перед такими дітьми, а особливо перед батьками, які допомагають таким дітям підтримувати і розвивати свої таланти. Це дуже важливо.
У вас двоє дітей?
Троє.
Троє, вибачте.
Так.
Чим займаються, якими їхніми досягненнями ви пишаєтеся? І наскільки їм складно зараз в чеській школі навчатися? Чи вони в якій школі навчаються?
У нас найстарший син, він проживає у Варшаві, він вже дорослий студент, ось, а решта двоє, дівчинка і хлопчик, тут з нами в Празі, ходять до звичайної публічної чеської школи, вже навчилися розмовляти чеською мовою, і це величезне досягнення, я за це ними пишаємось. Ось, і все дуже в них добре, в тому плані, що дуже добре вони були прийняті в шкільному колективі і серед учнів, і серед вчителів. Вже опанували чеську мову, навіть приносять одиниці <laughs> з чеської мови.
Для нас це трошки дивно чути, але що це одиниця.
Тому це
Це мама більш наполегливо з ними займається, я так розумію, чи ні?
насправді ми не особливо займаємося, якщо чесно, дітьми, і це теж...
Чи вони самі?
Їм сприяємо просто тому, що вони хочуть робити.
Так. Ми їм не заважаємо займатися своїми досягненнями, своїми успіхами.
От, власне.
Тому що треба дати дітям трошки свободи, і ми тоді бачимо, що, ну, їм це дуже добре вдається.
Результат. Вони танцюють, співають, займаються спортом чи ні?
Донька ходить в школі Дукла на плавання, а син грає в футбол в клубі з Чешовіце.
Так, виступає так, друге місце в Празькій лізі.
І досить успішно, як одна, так і друга.
Я З цим вітаю. Ви сказали про те, що чеському телебаченню, до речі, сказали про те, що допомагаєте і усіляко підтримуєте українських дітей.
Дякую.
Чи можуть зараз, почувши українські матері, якось звернутися до вас, до посольства? Чим ви можете їм допомогти?
Звісно, звісно, звісно.
До кого звертатися? Тому що не завжди отримують зворотній зв'язок.
Насправді, ви праві, що, можливо, не завжди відразу, але враховуючи величезну кількість звернень, запитів до нас, а це щодня понад 100, ми отримуємо різних імейлів з різними проханнями, пропозиціями, побажаннями, але намагаємось на кожне відповісти. Можливо, це трошки довше займатиме час, але посольство дуже відкрите, дуже відкрите для спілкування. Ми, навпаки, заохочуємо наших громадян не боятися посольства, тому що посольство – це передусім їхній дім, оскільки навіть за міжнародним правом територія посольства – це є територія України, де діють закони і правила української держави. Тому ми завжди гостинні до українців. Більше того, ми намагаємося сюди запрошувати українців різних професій. Нещодавно буквально ми запрошували і українських юристів, і українських лікарів, і вчителів, які працюють в чеських школах, навчають чеських дітей і математики, і іноземних мов. І це насправді дуже, дуже важливо, тому що українці, перебуваючи тут, в Чехії, вони не сидять, склавши руки, чекаючи там якоїсь манни чи допомоги, а навпаки йдуть, працюють, хтось за фахом, хтось, можливо, не за фахом, але намагаються розвиватися всебічно. І я насправді дуже пишаюся українцями, які завжди на висоті. І це відзначають також наші чеські друзі, з якими ми спілкуємось. І насправді такі українці, вони найкраще презентують українську державу. На них рівняються, з них беруть приклад. І завдяки таким українцям чеське суспільство ще більше намагається допомогти Україні подолати цю російську ворожу нечисть.
Ось Святого Миколая, потім Різдво. Вже є у вашої родини якісь чеські різдвяні традиції?
Ну, до речі, можливо, трошки не про традиції, а про наші ініціативи. Сьогодні я розпочав свій день з того, що ми разом з головою Чесько-української торгової палати відвідали чеський садочок і з України привезли їм подарунки від українського Святого Миколая.
Як вони реагували на це?
Це було просто неймовірно. Вони підготувалися, вони співали пісеньки, декламували вірші, і всі були щасливі, задоволені. І ми теж в такий спосіб намагалися показати нашу вдячність через тих діток і їхнім батькам за те, що вони приймали і приймають українських дітей з такою щирістю і відкритістю. То ми з цього розпочали. І дуже важливо, щоб між Святим Миколаєм в Україні і в Чехії був нормальний зв'язок.
Аліса, розкажи про свої досягнення, як тобі вдається поєднувати школу і ще займатися чимось іншим додатково і досягати таких неймовірних результатів.
Ну, розумієте, просто я дуже люблю те, що я роблю, і для мене от просто, от, наприклад, вивчити якийсь вірш, це просто, знаєте, так забава. Знаєте, я це роблю навіть як хобі. Прийду після школи, там вивчу щось, ну, мені навіть тупо радісно з того, що я щось там вивчу там.
Ти щаслива, що ти сьогодні отримала подяку і прийшла до посольства, до речі, вперше тут?
Ну, звісно. А як можна з цього не бути радісним? Ну?
Спала? Скажи чесно, вночі, чи нервувала, що завтра така подія?
Трохи нервувала, але все ж таки це один з етапів життя. Я вважаю, що це кожен має якось пройти в якійсь часті.
Розкажи взагалі, як ти адаптувалася у Чехії? Чи багато в тебе друзів?
Я адаптувалася, напевно, так, що я багато ходила на різні курси, мені взагалі подобається вчити різні мови. І для мене, напевно, вивчення чеської мови давалося, напевно, найлегше зі всіх мов, які я знаю. І в мене є як друзі українці, як друзі чехи. Зараз я навчаюсь в гімназії і хоч не хоч, але треба контактувати з чехами. Тому у мене там багато друзів.
Відомий український волонтер та телеведучий Сергій Притула завітав до Праги, щоб поспілкуватися з українською діаспорою та оголосити про черговий збір для посилення роботи ППО в Україні. Планують зібрати 1 мільярд гривень. Зустріч відбулася в Opera Club. На ній побувала наша Ірина Шведик, яка і продовжить.
Благодійний фонд Сергія Притули оголосив не просто про новий, а про справді грандіозний та, мабуть, найбільший в історії України збір коштів на зброю. Планують зібрати 1 мільярд гривень. Нещодавно про цю ініціативу разом зі 412-ю бригадою та Світовим конгресом українців було оголошено в українських ЗМІ. Ну а цього тижня Сергій Притула прибув до Праги, щоб особисто запевнити українську діаспору у тому, що справа корисна та необхідна, адже кошти збирають на ефективну зброю, яка збиватиме шахеди, розповідає громадський діяч-волонтер Сергій Притула.
Ми збираємо 1 мільярд гривень. Левова частка цих грошей йде на дрони-перехоплювачі, малесенька частка йде на видозміну, на переобладнання транспортних засобів. На навчання з цього збору ми не тратимо ні копійки. На навчання ми зібрали під час попередніх зборів. І як виглядає наш збір зараз? Це насправді не просто збір, це платформа для об'єднання. Ми коли придумали цю назву «Єдинозбір», ми хотіли, щоб це був такий збір єдності. І, в принципі, зараз ми бачимо, що цю історію ми реально волочимо. Вона вдається. До нас долучилася купа селебриті, Різного масштабу і успішності, але, умовно кажучи, зараз найдорожчий футболіст України, який є Ілля Забарний, який грає за Парі Сен-Жермен, він відкрив дружню банку нашого збору. Заходьте, задонатьте, йому буде приємно. До нас бізнеси підключилися, всякі різні, від ФОПів, які можуть задонатити 10-15 тисяч гривень, до найбільших українських компаній. Уклон задонатив 15 мільйонів, Нова пошта 20 мільйонів. У нас є колосальний донат 50 мільйонів гривень, це Львівська міська громада. А ці кошти не заходять на наші рахунки, ми фонд, ми не маємо права приймати з місцевих бюджетів чи бюджетів будь-якого рівня, але Львів переказав кошти субвенціями на ті військові частини, про які ми попросили, вони довіряють нашій експертизі.
Незважаючи на не зовсім вдалий час для зібрання коштів, коли багато українців розчаровані новими фактами про корупційні оборудки у сфері енергетики, на які пролили світло детективи НАБУ та журналісти в українських ЗМІ нещодавно, навіть таке розчарування, на думку Сергія Притули, не має зупиняти нас від віри в перемогу України. Тому, як наголосив громадський діяч, українці активно долучилися до збору. Нещодавно один із бізнесів пообіцяв перерахувати 10 мільйонів гривень. Ще один виробник FPV-дронів задонатив 500 тисяч. Також кожної секунди надходить допомога від фізичних осіб. Останні новини про нові жертви російської агресії не залишають українцям жодного іншого вибору, і саме час знову активно підтримувати Збройні сили України. Ворожі шахеди наразі прилітають по всій території України, тож цей збір спрямований на посилення спроможностей екіпажів, які знищують російські безпілотники. У Чехії вже вкотре на допомогу українським збройним силам приходять і чеські волонтери. Подарунок для Путіна, Дарек про Путіна – це успішна чеська благодійна ініціатива, започаткована для збору коштів на допомогу Україні у протистоянні російській агресії. На сьогодні організація залучила сотні мільйонів крон на закупівлю танків, артилерії, ракет та гелікоптерів для ЗСУ, фінансуючи це як подарунки для Путіна в знак його військових невдач. Тепер організація на чолі з її засновником Далібором Дедиком знову долучається до збору «Єдинозбір», про що з вдячністю відзначив Сергій Притула. Представники організації прийшли зі своїм банером та QR-кодом для збору прямо на зустріч з Сергієм у Празі.
Ми показали наш проект «Чисте небо» нашим чеським друзям. Вони зробили пробну закупку дронів-перехоплювачів, які ми порекомендували. І там була ефективність майже 100% по збиттю. Їм дуже сподобалося, і зараз на 18 мільйонів гривень ми закупили понад 200 дронів-перехоплювачів «Технотарас» з нічними камерами для того, щоб російські розвідувальні БПЛА типу «Орлан», «Зала», «Суперкам», «Мерлін» збивати в темну пору доби. Загалом за 11 місяців цього року співпраці Дарек про Путіна проспонсорували проєктів фонду на 37 мільйонів гривень. І зараз Дарек про Путіна долучилися до єдинозбору, поставивши планку перед собою 50 мільйонів гривень. Себто 1 мільйон євро. Я з великим задоволенням бачу, що вже порядка 15 мільйонів гривень з 50 Подолано, і хлопці наближаються потихеньку до середини. І я хочу дуже щиро подякувати і Яну, і Мартіну, і всій команді, яка волочить підтримку України і дає нам танки, купує гелікоптери Black Hawk, снаряди і все решта.
1 мільярд гривень у контексті збору – справді велика цифра, але і ціль неймовірно амбітна. За ці кошти збираються закупити різну номенклатуру. Деякі дрони коштують від 90 тисяч до 250 тисяч гривень.
Більше матеріалів на нашому сайті ukraina.radio.cz. Також не забувайте про наш інстаграм Україна_радіо_Праг і обов'язково підписуйтесь. З вами незмінно була Віталія Токарчук. Почуємося наступної середи. Па-па!